Це у нас п'ятдесяточка із реверсом стоїть. п'ятдесяточка без кабінки. Будь ласка, ось сто десятий. Ось такі от на сто десять коників. Повністю вся лінійка тракторів Ловол п'ятсот чотири. Соліс сімдесят п'ять ще є. Ну, у мене іменно тут на майданчику немає, але ще є. Якщо плануєте, довго не затягуйте, бо може вже не бути. Такі от ловольчики п'ятсот чотири прошечки. Кентавра немає, є Оріон, Ловол, Донфенг, Джинма, Булат. Такі трактори починаються від п'ять тисяч вісімсот. Це у нас прошечка із синхронізованою коробкою передач. У на Глевасі, Київ, у Києві на Глевасі сімдесят п'яточка стоїть. Так, будь ласка, це у нас трактори без кабіни. От ловольчик. Є такі на двісті сорок чотири на широкій резині. Отакий Соліс двадцять шість з кабінкою. Булат Елічка двісті сорок чотири. Донфен чотириста чотири джі два. Це у нас звичайний чотириста чотири Донфенчик. Шифенг двісті сорок чотири одноциліндровий з ремінним приводом. Е, да, у Вінниці теж є. Джинма така от <clears throat> двісті сорок чотири люксова. Це у нас екстра із фронтальним навантажувачем. Джинма п'ятдесяточка. Шифенг двісті сорок. Задньопривідний. Це ловольчики. Така от тридцять п'яточка ловольчик із гарною герметичною кабіною. В міні-джунглях походимо в тракторах. Отакий причіп є по наявності. Двохтонний самосвал. Зубра немає, є булат. Булати починаються від п'ять тисяч триста доларів. Олешка десь покотився. Борони дискові. Отака от щіточка є на півтора метрова. А це скоро теж будуть прицепчики. По беушечки отака от хондочка триста тридцять два. Ісеки.